Якщо подивитися усі мої останні огляди фільмів Марвел, я не був занадто веселий від майбутнього цього підрозділу Діснею. У огляді на Людину Мураху три я сказав, що не вірив в жоден кінокомікс у наступні пару років. Ну і я дійсно радий, що так казав, бо Вартові галактики три стали приємною несподіванкою та подарували мені веселі пригоди та душевне прощання з улюбленими персонажами кінокоміксу. Про все це і чому я в окулярах ми поговоримо тільки сьогодні. Поїхали! Всім привіт, з вами Танос три де. Вартові галактики три – це останній фільм Джеймса Ганна, який створив відомий режисер для кінокомпанії Marvel. Вже після цього проєкту його контракт з Мишиною імперією закінчується, і він зможе повністю працювати та керувати кінопідрозділом ді сі. Детальніше про цю ситуацію ви можете почути у цьому відео. І в той самий час третя частина Вартових галактики – це досить проблемний проєкт Marvel. Спочатку планувалося, що цей проєкт буде частиною багатостраждальної та відомої четвертої фази кіновсесвіту Марвел. Але через скандали з Джеймсом Ганном та ковід вихід картини затримали майже на три роки. І це дійсно помітно, бо картина ніяк ніяк не пов'язана з загальними подіями кіновсесвіту та сьогоденням Марвел. Тут немає жодних згадок про Канга, про Т Б А, Тора або ж Капітан Марвел. Вони повинні були бути тут, але їх просто нема. І як би це не звучало, але це є головний плюс цієї стрічки. Вона ніяк не обманює глядачів. Триквел не бере на себе складну метаіронію, не вставляє в себе якісь приколи та відсилання, та й взагалі розповідає завершену історію, в якій акцент цього разу зроблений на ракеті та його оріджину, одному з найкращих оріджинів з часів Доктора Стренджа, як на мене. Події стрічки розповідають нам про те, як ракета взагалі з'явився на цей світ, як зростав та страждав у дитинстві, чому у нього такий високий інтелект, як у підписників цього каналу, та язик без кісточок, як у ведучого цього каналу. Та й взагалом цей фільм надасть усі відповіді на всі інші питання, що стосувалися цього самого персонажа. І чи гарна це частина сюжету? Так, абсолютно так, вона має працюючу драму, пару сильних сцен, через які можна заплакати, та й просто чудово вплетена в загальне оповідання. А другою ж сюжетною лінією стають пригоди основної команди у сьогоденні, які хочуть знайти місце народження ракети та врятуватися від Адама Ворлока. В цьому сюжеті нам будуть оповідати про Гамору та Квіла, які хочуть з'ясувати свої відносини та зрозуміти свої почуття, про Небулу, яка по типу теж хоче бути близькою до Квіла, хоча це і показано у картині досить криво. Ну і також історію Мантіс та Дракса, які теж хочуть проявляти почуття один до одного, але це теж показано досить погано та криво. Коротше, ця частина історії мене не вразила, і я вважаю, що Ганн не дотягнув, щоб остаточно показати глядачам всі фінали, які заслужили головні герої. Акценти на персонажах теж були змінені порівняно з минулими частинами. Так, Грута у фільмі, наприклад, стало дуже мало, і його історія та персонаж майже не розкривається та ніяк не еволюціонує, як і Космо, наприклад, яка не має жодної великої ролі у команді. В той самий час, очікувано, найбільше часу отримав персонаж Ракети. Поряд з ним би я поставив Небулу, яка з часів першої частини максимально змінилася як за характером, так і зовнішністю. В цій частині вона стає тіньовим лідером вартових та більше нагадує якогось Капітана Америку, який постійно критикує членів групи за їх дурнуватість та дитячість. Що ж до Квіла та Гамори, то їх сюжетна лінія має досить великий хронометраж у цій картині, але в той ж самий час дарує глядачам якийсь дивний та скомканий фінал. Про все це я поговорю вже окремо в частині зі спойлерами, тож stay tuned. Ну а моїм же улюбленцем, як і раніше, стає Дракс. Дейв Батіста просто краде кожну сцену, де відкриває рота, або просто з'являється. Його акторська гра, його фрази персонажа, його міміка, все це просто на якомусь галактичному рівні. Дракс – це найкраща частина фільму, на мій особистий погляд, найсмішніша, найталановитіша та найдушевніша. А ще досить непоганим вийшов Адам Ворлок. Це зовсім, щоправда, не той персонаж, що був у коміксах, але я вже звик, знаєте, до того, що Марвел чхати хотів на комікси і просто використовує зовнішність персонажів та їх назви з іменами, а на все інше кладе великого Мікі Мауса. А на кого б я ніколи в житті не поклав би Мікі Мауса, це на людей, які допомагають цьому проєкту. І зараз я скажу, хто це саме. Особлива, особлива подяка танкеру екс вай зі, Павлу М, Зверойду та неперевершеній Поліні. Ну і також, як зазвичай, супер-мега-ультрагалактична подяка для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Величезна вам подяка за підтримку цього каналу. А ось що не найкраще у фільмі, це головний лиходій. На мою думку, це один з найслабших персонажів ка ве ем за логічністю та рівнем загрози для героїв. Якщо у коміксах вищий еволюціонер це був один з найсильніших персонажів космічної частини Марвел, то тут у нас дивак, який не може контролювати свої емоції, ніяк не використовує свої здібності до гравітації, спілкується ось так. Та зовсім стає незрозуміло, як у нього так багато грошей та впливу у галактиці. Ну і поводить цей чолов'яга себе як дитина, а не як убер-лиходій, головна загроза всієї трилогії вартових галактики. Невиразними стають і його сили. У фільмі я не отримав жодного враження від того, що сила управління гравітацією була використана еволюціонером хоч на п'ять відсотків від його максимума.
Через що він більше бунтується, а не дійсно щось робить. І все це нас поступово приводить до фінального бою, який просто невиразний. Так, в ньому відчувається єдність, сила команди та й так далі. Але я не отримав жодного задоволення, як отримав від бою з Таносом або Зимовим солдатом. Це якщо ми говоримо про найкращі роботи Марвел. Єдине, я хочу одразу конкретизувати наступне. У мене є проблеми саме з адаптацією цього персонажа, а не з його показами. Так, Чеквіду і Віджу, актор, який зобразив лиходія у кіно, відіграв героя дуже якісно та дійсно подарував хоч якусь насолоду від лиходія у цьому фільмі. Тут більше проблема саме до сценарію та бачення Гана, проте все це і неважливо. Лиходій просто не вийшов цього разу, хоча потенціал у нього був такий же широкий, як і мій живіт. Але бачення Гана мені дуже сподобалося, і я дійсно спокійніше почав ставитись до майбутнього ді сі після цієї картини Марвел. Так, це іронічно. Звісно, все стане зрозуміло тільки з виходом нового Супермена, де він є і сценаристом, і режисером, і, напевно, буде відігравати головну роль. Але цей фільм нагадав мені, чому я так люблю комікси та їх екранізації на великих екранах. І увесь час я тримав у голові той факт, що Ганн, створюючи триквел, ще й, напевно, працював не в повну силу. Бо на момент знімання триквелу «Вартових» він вже був двома ногами у кіновсесвіті ді сі. Якщо ж якість майбутніх фільмів буде хоча б як у цієї стрічки, то я буду з радістю віддавати гроші та ходити на ці фільми у кіно. Бо у Марвел я все одно не вірю. Я не маю жодних сумнівів у тому, що сиквел Капітана Марвел буде грандіозним провалом як у творчому плані, так і комерційному. Я поки не бачу нічого цікавого для себе у громовержцях та новому Капітані Америка, боже, врятуй. Ну а Блейд, я не думаю, що він колись вийде і точно не вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож так, можна вірити у ді сі, але не у Марвел. Що ж до технічного виконання, то тут майже все ідеально, як було, наприклад, і у другій частині, де були гарні спецефекти, відмінний саундтрек та колоритні персонажі, грим, вибір кольорів та костюми. Фільм майже ідеально підійшов до глядача та не викликав приступи крінжа, як при появі Модока, наприклад, або жінки Халк. Але до першої частини, на мою думку, творці трошки не дотягнули. Це набагато краще, супер, на галактичному рівні краще за Антмена три по якості. Проте, знаєте, це не приклад з дитинства, але перша частина дійсно була краще. У триквелі все дуже на високому рівні, але все одно слабше за першу частину. Загалом у мене такі самі враження і про увесь фільм. Ця картина – відмінне завершення трилогії, яка зроблена з повагою та любов'ю, але яка в той самий час не вражає так сильно, як перша частина «Вартових галактики». Але я можу порекомендувати цей фільм. Він дійсно хороший та нагадує ті прекрасні часи, коли бренд Марвел дарував нам якісне кіно, а не незрозумілий салат з протухлими продуктами. «Вартові галактики три» – це круті комедійні пригоди, де головними темами є сім'я, повага та любов. Такі фільми є дуже корисними, доцільними та приємними у наш час. Ну і приємно підтримати наших хлопаків та дівчат зе ес у. Саме тому я з підписником Дмитро Івановим вирішив зробити збір розіграш з можливістю виграти пару цінних фігурок та новесеньку круту мишку. Правила прості: п'ятдесят гривень – це один квиток. Можна кидати суми кратні п'ятдесяти гривням. Розіграш пройде десятого травня у прямому ефірі. І в цій частині буде розбір сюжету зі спойлерами, тож можете перемотати на оцей тайм-код. Сюжет взагалі нормальний, він елементарний, я б сказав, але не викликає крінжа, як було з останньою людиною Мурахою, наприклад. Але ось навіщо нам показали факт того, що Квіл свинячив на початку? Для чого? Навіщо це робити, якщо після цього моменту жодної згадки, жодної якоїсь не пасхалки про це? Як цього і не було помітно і у різдвяному спешелі. Так, він був у депресії, але він не свинячив. Ну і те, як він відіграв п'янчугу, це <laughs> просто жахіття. Це, напевно, найгірша акторська гра цього року. Також я досить погано зрозумів лінію сестер. Так, Гамора не прийшла ні до якого висновку, хто вона така, і її прихід у кінці до старих вартових виглядало досить кумедно та нелогічно, особливо з урахуванням того, що вона ніяк не згадувала про них під час усього фільму. Логічніше була смерть або знову участь у вартових галактик. Особливо супер дивним, як на мене, виглядає той факт, що е, акторка заявила, що не буде більше грати цього персонажа. Тобто тут буде або рекаст, або, я не знаю, або просто забудуть про Гамору. І її шлях не завершен, це сто відсотків. І вона може грати цього персонажа, вона повинна еволюціонувати, вона повинна стати кимось більше, аніж подружка Квіла. Але цього всього нема. Ну, а її любовна лінія з Квілом хоч і завершилася, але я не відчув того фіналу, на який розраховував, та це не була крапка. Чому він її відпустив? Чому вирішив змінити свою думку? Це зовсім ніяк не було показано у фільмі. Чому не можна було показати це під час його, ну, смерті у космосі, де він би зустрів Гамору на небесах, та та сама Гамора сказала б йому: «Квіл, ти відпусти мене, Я тебе люблю, але я не вона, а вона не я. Тож просто навчись плавати або щось таке, що було у фільмі. Але найголовнішим фейлом сюжету я вважаю головного лиходія та його експерименти. Особисто мені здалося, що з урахуванням Нови та багатьох інших сил у всесвіті, як Галактус, Крі, Анігіляція, Нескінченність і так далі, головний лиходій занадто легко створював нові всесвіти. До того ж, як він заробляв гроші. Я зрозумію, що ви можете сказати з продажу е, технологій, які ми бачили на науковій станції, бла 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 бла. Цих технологій нам ніяк не показали, і ніколи вони не згадувались в інших фільмах Марвел. Тож, вибачте, але я скажу так, цього немає у всесвіті Марвел, де більше тридцяти, мать їх, фільмів. Ну ось просто дійсно, мені би вистачило якоїсь мінімальної, мінімальної згадки в інших фільмах, що є така компанія, що продає зброю, або броню, або технології. Все. І я б сказав, це логічно, це було. Але цього не було. Якщо ми кажемо про особу, яка має найвпливовішу наукову силу у галактиці, як він все це окупав? Як оплачував кошти своїй армії? Ну і найголовніше, через що його боялися? Окей, він отримав силу контролю гравітації, але чому до цього від нього всі тремтіли, чому його боялися? Він був простою особою. Коротше, у мене є багато питань до цього персонажа і до того, як влаштован космічний простір Марвел і як працює логіка та економіка у цій галактиці. О, бачите, впало. Давайте вже ми розглянемо цей фільм оцінкою нескінченності. Поїхали. Камінь часу. Тут я можу дати лише половинку камінця, через затягнутість та багато сцен, які можна було б просто вирізати. Але навіть попри все це, фільм чудово тримає глядача і не є нудним представником сучасної Марвел. Камінь простору. Фільм вражає своїми декораціями та гримом. Я б сказав, що фільм ніяк не поступається прекрасній першій та другій частині трилогії. Камінь розуму. Глобальний сюжет триквелу зовсім не вразив, а більше нагадував якусь серію класичного шоу «Зоряний шлях». Але ось діалоги. Круто прописані діалоги рятують усю картину. Вони смішні, прекрасно підходять персонажам і дуже-дуже-дуже милі. Половинку камінця можна дати просто сто процентів. Камінь реальності. Мене фільм переніс у свій всесвіт, і я мав задоволення від перегляду. Навіть попри певні проблеми з темпом оповідання та деяку затягнутість пригод у фіналі, мені все сподобалось. Тож так. Камінь сили. Екшен поставлений чудово. Сцен, знятих одним планом, немає, але все ж таки все інше зроблено якісно, та й динамічних битв з класичним стилем трешу від Гана вистачає. Щоправда, розчарувала фінальна битва, але там більше питання до самого лиходія і його адаптації у фільмі.
Камінь душі. Я даю цей камінець, бо побачив справжню любов до цього фільму та франшизи від самого Ганна, так і від кожного актора та акторки. Кінцівка фільму дуже меланхолічна, але й очікувана та в якійсь мірі правильна. Майже всі лінії завершуються так, якби я завершив їх самостійно, а протягом усього фільму нас катають швидкісними атракціонами по емоційній стабільності. Тож ви будете як багато сміятися, так і не зможете втримати сльози на деяких сценах. Якщо вам сподобалися останні пригоди класичної команди Вартових Галактики, та і ви полюбляєте франчайз загалом, то дуже раджу пограти у гру про Вартових дві тисячі двадцять першого року. Це просто відмінна пригода, яка має один з найкращих сюжетів у іграх за останні п'ять років, та буде цікавим навіть не геймерам. Що ж до фільмів, то нову трилогію фільмів «Зоряний шлях», який має схожий вайб легких пригод та поєднує епічність, дурнуватість та драму. Також подивіться на «Підземелля і дракони», які нещодавно вийшли у цифровий реліз. Фільм дуже і дуже крутий та входить до мого списку найкращих проєктів дві тисячі двадцять третього року. Зараз ви будете у шоці, але ар ай пі ді – Примарний патруль, який ніхто ніколи не рекомендує, а я обожнюю через свою легкість та простоту. Ну і також його старшого брата у вигляді Люди у чорному. Ну і можете подивитися перші сезони Мандалорця. Вони мають таку саму приємну атмосферу, як і цей самий фільм. Усі ці ігри, фільми та серіали ви можете побачити зараз на своїх екранах. І підсумовуючи, я був приємно вражений від останньої роботи Джеймса Ганна для Марвел. Це дійсно представник класичної серії фільмів, кінокоміксів Марвел з робочою комедією, драмою, динамікою, нормальними спецефектами без всієї цієї модної мета-теми. Так, у фільмі є затягнутість і деяка спонтанність в оповіданні, але все це просто на голову вище за все, що робив Марвел з часів «Месники: Завершення». Це дійсно крутий атракціон, який буде приємно подивитися та отримати задоволення, як дорослим, так і дітям. Раджу подивитися в кіно, але не раджу починати вірити у Марвел, бо мені здається, це виняток, а не новий стандарт якості. Дякую за перегляд, дякую за підтримку проєкту та активність. Буду радий вашому коментарю, підписці та посмішці на обличчі. З вами був Танос, Галактонайте.